США відмовилися стати гарантами безпеки для України. Невже Трамп кинув Зеленського? Путін назвав СВО священною війною, яку організував сам Бог. Тим часом Макрон зібрався їхати до Кремля і обіцяє відправити до України тисячі французів. Індія масово відмовляється від нафти РФ, а Москва почала морський бій з американцями за свій танкер. Воїн ЗСУ за ніч збив 24 шахеди. Наші почали відрізати Крим від Запоріжжя. Тим часом на Росії стухли тушки. Винищувачі двічі поспіль не змогли запустити ракети через несправність. 6 мільйонів гривень отримав нардеп під подушку на Миколая від мами. А Бойко знову кличе до себе в гості СБУ. У Львові під час відключення світла знеструмили лікарні. Натомість Укрзалізниця запускає у вагонах Wi-Fi. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун і ми починаємо. Старі голови йдуть на нові посади. Як пишуть журналісти РБК Україна, посилаючись на свої джерела, кандидатури Малюка, Кулеби та Білецького розглядаються президентом на посаду голови служби зовнішньої розвідки. Журналісти повідомляють, що голова держави хоче бачити на цій посаді або дипломата, або військового, або ж професійного розвідника. Наразі Зеленський очікує перелік кандидатур, а ухвалення рішення буде після особистих розмов з кожним. Тим часом на Росії нових кандидатур і взагалі якихось змін не варто чекати. Там вчора вони святкували святвечір. І на одній із святкових служб з'явився Путін. Чи то його двійник там не розбереш. Він заявив, що росіяни в Україні виконують святу місію за дорученням самого Господа. І відразу після цих слів з новорічної ялинки впала іграшка і покотилася до ніг Путіна. Путін її повісив назад, але навіть самі росіяни оцінили символізм. Навіть декорації не витримують стільки брехні і сакральної риторики. Не знаємо, від чого та кулька насправді впала, а от 24 шахеди за одну ніч приземлив наш військовий ЗСУ і встановив новий абсолютний рекорд. Лише погляньте, як то все відбувалося.
Такі результати військового з позивним «Мігель». Усі ураження виконано перехоплювачами «Стінг». Безмежно вдячні нашим військовим, які бережуть сон цивільних українців. А у російських військових не встав на морозі. Якщо бути конкретнішою, то російські військові двічі за добу не змогли запустити ракети, бо у Ту-95МС та Ту-160 задубіла на морозі гідравліка. Контакти відходять, механізми спуску ракет не працюють. Насправді ці борти дуже старі, вони бачили ще Афганістан. Нових Ту-95МС росіяни не виробляють, а Ту-160 – це поштучна робота. І зараз вони ледь доживають лише за рахунок літаків-донорів. Вчора був виліт в холосту, тому ми спостерігаємо початок системного розпаду того, що росіяни називають своєю ядерною тріадою. Розпадеться то все, звісно, не за один день, але результати ми вже бачимо. Тим часом США втричі збільшать виробництво ракет-перехоплювачів для ППО «Петріот». Відомо, що вже укладено семирічну угоду. Заплановано збільшення виробництва найсучаснішого варіанту таких ракет з близько 600 до 2000. Цікаво, чи пов'язано це з гарантіями безпеки для України? Росіяни, до речі, досить напружені через останні дії США у Венесуелі. Як пишуть журналісти The New York Times, Росія вивела в Атлантику свій підводний човен та кілька кораблів військово-морського флоту. Все заради того, щоб не дати США захопити свій нафтовий танкер. Американські прикордонники переслідують танкер російського тіньового флоту вже декілька тижнів, після того, як він намагався обійти частково морську блокаду Венесуели. Тепер росіяни вивели свої кораблі для супроводу. Наразі нафтовий танкер йде на північний схід по Атлантиці між Іспанією та Британією. Далі або в Балтійське море, або ж може обійти Скандинавію і зайти в Мурманськ, не замерзаючи арктичний порт Росії. Війна на воді між США та РФ. Цікаво. Раша goodbye. Думаю, приблизно так казали індуси, коли прощалися з російською нафтою. Так, найбільший індійський імпортер відмовився від російської нафти. Як повідомили компанії Reliance Industries, вони не очікують поставки російської нафти в січні і не отримували її протягом останніх 3 тижнів. Компанія також спростувала інформацію про прибуття 3 суден з російською нафтою до НПЗ у Джамнагарі. Внаслідок цього імпорт російської нафти до Індії може впасти до найнижчого рівня за останні роки. Тепер Китай залишається єдиним великим ринком збуту для Москви. Тим часом наші військові вперше влупили по автомобільному мосту через озеро Сиваш, що веде з Чонгару в Крим. Щонайменше два наших БПЛА дісталися переправи, один успішно. Зафіксовані зруйнування, але, як можна побачити по фото, поки не критичні. Проте це початок. Якщо перерізати цю артерію, то постачання в Запорізьку область для росіян стане складним, а подекуди неможливим.
Документи щодо гарантій безпеки для України готові і скоро будуть підписані. Буданов анонсує хороші новини, але США дають задню. Що наразі відбувається на переговорному полі та чого варто чекати Україні? Про це розкажемо далі в сюжеті.
Президент України Володимир Зеленський. Від Французької Республіки президент Французької Республіки Еммануель Макрон. Від Великої Британії прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер.
У французькій столиці у Єлисейському палаці Україна, Франція та Велика Британія підписали декларацію про наміри щодо майбутнього розгортання багатонаціональних сил в Україні після досягнення припинення вогню. Ці сили не братимуть участь у бойових діях, а стануть гарантом виконання мирної угоди та стримуванням можливої нової агресії Росії. Такі підсумки саміту коаліції охочих за участю понад 30 країн-союзниць України. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, першою лінією оборони залишаться Збройні сили України. Після війни їхня чисельність сягне 700 тисяч осіб, і західні партнери зобов'язалися забезпечити повну підтримку української армії. Франція готова надіслати тисячі своїх солдатів для підтримки миру, надати супутникові дані та допомогти у відбудові ЗСУ. За словами Макрона, також узгоджено механізми моніторингу режиму припинення вогню, які забезпечуватимуть США. А ще Макрон анонсував розмову з Путіним найближчим часом. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер повідомив, після припинення вогню Лондон і Париж створять військові хаби по всій території України та побудують захищені об'єкти для зберігання озброєнь і техніки. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підкреслив, що Берлін візьме на себе відповідальність за безпеку України та всього континенту, але німецьких військ в Україні не буде. Водночас Мерц закликав президента Зеленського створити умови, щоб молоді українські чоловіки проходили службу вдома, а не виїжджали до країн Європи. Італія та Чехія також заявили, що не направлятимуть свої війська до України. Чехія продовжить координувати поставки боєприпасів, але не витрачатиме власний бюджет. Бельгія готова надати авіацію та флот для операцій з підтримки миру з акцентом на повітряні та морські можливості, а також навчання. Ініціатива має відбуватися за підтримки США. Сполучені Штати ж не підписали спільне ком'юніке щодо миротворчих сил. Проте американські представники Стів Віткофф і Джаред Кушнер активно брали участь у переговорах. За їхніми словами, документи щодо гарантій безпеки для України вже готові й будуть підписані найближчим часом. США очолять моніторинг режиму припинення вогню. Також Америка працює з компанією BlackRock над проектом післявоєнного відновлення України, щоб створити робочі місця для повернення людей. Президент Володимир Зеленський наголосив, Україна не уникає найскладніших питань і ніколи не стане перешкодою для гідного миру.
Звісно, є питання ще з документами, є деякі питання з документами 20 пунктів. Найбільше питання, що потрібно ще працювати, це питання територіальне.
Ми обговорили деякі ідеї, які можуть допомогти. Якщо команди не зможуть вирішити деякі питання, можна виносити це питання на рівень лідерів. Сьогодні ще ми продовжимо. Українська команда залишається для додаткових зустрічей та додаткових перемовин.
За словами нового очільника Офісу президента Кирила Буданова, конкретні результати вже є, а національні інтереси України захищені. Єдність союзників і Європи, і США в підтримці України очевидна. Паризький саміт це продемонстрував. Хоча деталі щодо розміру сил, точних зобов'язань і якою ж буде реакція Росії, це залишається невизначеним. До того ж, найскладніші теми – статус територій і Запорізька АЕС. Вирішення цих головних питань ще попереду.
Зараз саме час спитати у вас, що вам приніс святий Миколай під подушку. Бо, схоже, я погано себе поводила в минулому році. Адже хорошим діткам Миколайчик несе не цукерки, а 6 лямів гривень. Саме таку суму матуся подарувала своєму синочку, нардепу Дмитру Костюку. Ще 27 грудня він оприлюднив інформацію про те, що 19 грудня, так, до нього ще по старому календарю прийшов, він отримав від Костюк Олени Євгеніївни подарунок у грошовій формі 6 мільйонів гривень. А вже 28 грудня нардеп повідомив, що 22 грудня став власником квартири у Києві вартістю 4 мільйони 647 тисяч гривень. Нарешту, певно, цукерки таки купив. Як вам такі подарунки? І поки один депутат зустрічає Миколая 19-го, інший святкує Різдво 7-го, теж за старим календарем. Мова зараз про Юрія Бойка. Проросійський нардеп привітав сьогодні українців з Різдвом, яке в цей день святкує виключно Російська православна церква.
Дорогие украинцы и украинки, друзья, я хочу поздравить вас от всей души со светлым православным праздником Рождества Христова. В этот день я хочу пожелать, чтобы в страну скорее вернулся мир.
Схоже, одна розмова з СБУ для вправлення його мізків замало. А якщо у вас досі виникає питання, як і у пана Бойка, чому перенесли Різдво, то спитайте то у совєтів, бо то зробили більшовики понад 100 років тому. Розвів ТЦКшників на 100 тисяч доларів. У столиці шахрай періодично телефонував до голови одного з територіальних центрів комплектування і представлявся посередником від ДБР. Військовому розповідав, що на нього вже розпочата справа і вимагав за її закриття 100 тисяч доларів. Гроші за вирішення питання мали піти слідчим бюро. Насправді ж, жодного розслідування проти працівника ТЦК не існувало. Ділка затримали під час передачі половини тарифу за спокій. Схема могла б і залетіти, утім, чи то військком виявився чистим на руку, чи то просто не з боязких трапився.
Дитина треба? Недорого віддам. Таке нелюдське питання постало у голові батьків з Миколаєва, які вирішили ще до народження збагрити своє немовля. Обох затримали прямо на порозі пологового, коли ті розставалися з дитиною за 10 тисяч доларів. На щастя, покупцями виявилися полісмени, які завчасно змогли вийти на схему продажу. Агент-правоохоронець домовився про купівлю і під пологовим передав першу частину оплати. На гарячому всіх і спіймали. Тепер вже горе не батькам світить до 12 років за ґратами. І, звісно ж, дитину у них заберуть. Скандал з відключенням світла у Львові. Частина місцевих лікарень та увесь електротранспорт залишився без електроенергії в ніч на 7 грудня. Про це повідомив мер Андрій Садовий. Мер переконує, що сталося це через уряд, що змінив підхід до визначення критичності підприємств. Таким чином, медзаклади і електротранспорт віднесено до звичайних груп відключень.
Тобто тепер апарати штучного дихання, трамваї та тролейбуси мають працювати за графіками відключень. Це нонсенс. Від цієї ночі місто змушене працювати за новим графіком.
На ранок живлення поновили, а Садовий вже обговорив ситуацію телефоном з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко, очільником Міністерства охорони здоров'я Віктором Ляшко та ВО міністра енергетики Артемом Некрасовим. Натомість сама Свириденко написала, що уряд України прямо заборонив відключення закладів охорони здоров'я під час застосування графіків обмеження електропостачання. А відповідальність за виконання цього рішення лежить на виконавцях, зокрема на органах місцевої влади. Одним словом, проблема є, винних нема. Залізничні боги чи то боси почули благання тисяч українців. І до Укрзалізниці нарешті дійшли блага цивілізації. Перевізник запускає послугу Wi-Fi у своїх потягах. На дворі, якщо що, 26-й рік. Працюватиме інтернет з допомогою системи Starlink. Поки що у тестовому режимі на одному рейсі Київ-Рахів. Перших 10 хвилин безкоштовні, а далі 120 гривень доба без обмеження трафіку. Багато це чи мало, складно сказати, але крига скресла. Утім, схоже, послуга стане популярною, бо що таке 120 гривень, коли квиток у купе на потяг Київ-Рахів у перекупів коштує від 3000 гривень. Придбати його у застосунку майже неможливо. І наостанок хочу вам показати щось хороше. Поки цей буремний світ летить в невідомість, варто шукати привід хоча б для мінімальної радості. Як ось цей київський котик, що грається зі снігом.
На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.